Добра новина для хардверних стартаперів. В Києві на базі коворкінга «Платформа» відкрилася лабораторія-акселератор інтернет речей IoT Hub. Проекту ще немає й місяця, а трудяться тут вже понад півсотні резидентів. У їхньому розпорядженні просторе робоче місце і вся офісна інфраструктура, включно з переговорною кімнатою, лекційною залою та безпосередньо лабораторією для тестів і досліджень.
Поскольку мы ориентированы на IT, среди наших партнеров Microsoft, а также мы сотрудничаем с Яндекс в том числе, венчурные фонды. И что важно, у нас есть свой инвестиционный комитет, и мы будем проводить встречи на постоянной основе с этим комитетом, и мы сами будем вкладывать деньги в перспективные стартап-проекты.
Інтеграцією звичайних пристроїв в інтернет-екосистему давно займаються провідні світові IT-компанії. Приміром, корпорація Intel сама зацікавлена в перспективних стартапах і молодих людях.
Но, как правило, у всех этих людей отсутствует достаточно информации, как войти в этот рынок, с чем работать. И мы как раз предлагаем инструментарий, который, ну, по сути, является неким таким своеобразным конструктором, на основе которого можно смоделировать ситуацию, протестировать ее и запустить в серийное производство.
Український стартап «Екоізмі», в основі якого лежить ідея енергоощадження, став першим в Україні в галузі інтернету речей, що вийшов на міжнародні ринки.
Мы привлекли инвестиции от Deutsche Telekom, это были первые инвестиции, потом еще привлекли инвестиции от Баса Гоцка, это бизнес-ангел весьма известный на просторах Украины и СНГ. И мы собрали 67 тысяч на Indiegogo, вот, для того, чтобы, ну, показать, протестировать свою идею.
IoT Hub не інвестує в стартапи і, відповідно, не претендує на частку в них чи на право інтелектуальної власності. Втім, аби допомогти резидентам залучати інвесторів, лабораторія-акселератор час від часу проводитиме конкурс стартапів.
Конкурс стартапов – это инициатива коворкинг-платформа. Они выступают в качестве первой волны инвесторов для отбора и выявления стартапов, хардверных стартапов в Украине на тему интернета вещей. Мы будем принимать участие активное для того, чтобы дальше акселерировать те стартапы, которые будут отобраны.
Задля участі в IoT Hub стартапу достатньо мати готовий прототип та мінімальну команду розробника і менеджера. Протягом 3 місяців, відведених на інкубацію розробок, вони мають довести їх до стадії прототипу. Потім їх представлятимуть інвесторам, бізнес-ангелам та венчурним капіталістам не тільки Європи, а й Кремнієвої долини.